І дорослим, і малим! Я знову рада вас бачити на музичному занятті. Ну що, ви готові продовжувати вивчати далі нашу вправу? Вітання! Привіт, права рука, привіт, ліва рука! О, так! Які ж ви молодці! Я бачу ви сьогодні в гарному настрої. І це чудово! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати. Нашу вправу вітання! Так! І будемо його виконувати із музичним супроводом, і без, а можливо, навіть і заспіваємо разом з вами. Отаке веселе заняття на нас сьогодні чекає. А зараз настав час продовжувати вивчати наступні частини нашого вітання. Малята, дивимося рухи до третьої частини нашої вправи. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт. Піднімаємо по черзі праву ліву руки. Долоні вперед. Руки піднімаємо вгору. Раз, два. Дивіться, ось так. Пробуємо разом зі мною. І три, чотири. Бачите, як виходить. Тобто, виходить так. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Бачите? Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Далі ми з вами. Будемо руки опускати, а ноги піднімати. Руки опускаються. Отак, а ноги піднімаються. Привіт. Права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога. Далі у нас щоки. Робимо кулачки, трішки натискаємо і масажуємо круговими обертами. Трішки надавлюємо. І щоки. Привіт. Привіт. І щоки. Привіт. привіт. І щоки. Привіт, привіт. І щоки, привіт, і ніс. Після третьої частини у нас і розслабляюча частина, і ми будемо поєднувати два рухи, які вивчали в попередній частині. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повільно. Один, два, три, чотири. Молодці. Один, два, три, чотири, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири. Молодці. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога. І щоки привіт, привіт! І щоки привіт-привіт! І щоки привіт-привіт! І щоки привіт! І ніс! Малята! Виконуємо третю частину нашої вправи з музикою. Разом зі мною. i wow. wow. Вивчати наступні частини нашого вітання. Дивимось! Права рука. Привіт, права рука. Випрямили кулачок. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Зупинили, ручки заховали. І робимо крок. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога, Привіт, ліва нога. Далі ми будемо масажувати вушка. Двома пальчиками. Отак. Беремо, тягнемо вниз. І вушка, привіт, привіт. Вгору. І вушка, привіт, привіт. Засерединку взяли. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Тепер робимо ось такі масажні рухи, щоб наші вушка були червоненькі. І ніс. Молодці. Далі що ми робимо? Ми витягуємо ручку і різко її гладимо. Чотири рази. Раз, два, три, чотири. Далі ми з вами струшуємо, ніби водичку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Те саме ми робимо на іншу руку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Діти, виконуйте четверту частину разом зі мною. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Привіт, ліва рука. Привіт ліва рука. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Приветливая нога и вуха, привет, привет и вуха, привет, привет и вуха, привет, привет и вуха, привет и, и низ один Два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один. Два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Малята. Виконуйте рухи за методичними рекомендаціями самостійно. Кулачок. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Випрямили кулачок. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Зупинили, ручки заховали. І робимо крок. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога. Далі ми будемо масажувати вушка. Двома пальчиками. Отак, беремо, тягнемо вниз. І вушка, привіт, привіт. Вгору. І вушка, привіт, привіт. Засерединку взяли. Закрили. Відкрили. Закрили. відкрили. Тепер робимо ось такі масажні рухи, щоб наші вушка були червоненькі. І ніс. Молодці. Далі, що ми робимо? Ми витягуємо ручку і різко її гладимо. Чотири рази. Раз, два, три, чотири. Далі ми з вами струшуємо ніби водичку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Те саме ми робимо на іншу руку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Малята, виконуйте рухи четвертої частини з музичним супроводом разом зі мною. Привіт, привіт, і вуха привіт. Опонуйте рухи з музичним супроводом самостійно! Привіт! Привіт! І вуха, привіт. Привіт! І вуха привіт. Привіт! Ми об'єднаємо ті частини, які ми вивчили. Діти, виконуйте рухи до нашої вправи разом зі мною без музичного супроводу. Привіт, права рука! Привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт ліва рука, привіт, права нога. Привіт, права нога, ліва нога, привітлива нога. щоки, привіт, привіт. щоки привіт, привіт. І щоки привіт, привіт. І щоки привіт. І ніс. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, вісім, раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, вісім, раз, два, три, четири. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Привіт, ліва рука. Привет, левая рука. Привет права нога. Привет права нога. Привет левая нога. Привет левая нога. И в ухо привет, привет. И в ухо привет, привет. И в ухо привет, Привіт. і вуха, привіт. і ніс. Один, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири. Раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Діти! Виконуємо рухи до тих частин, які ми з вами розучили, з музичним супроводом. Разом зі мною. Право! Привет, Лива Нога. И его уха привет, привет. И уха привет. Рухами до нашої вправи. Ви всі молодці! Але настав час прощатися. На цьому наше музичне заняття закінчилось. До побачення!